Професії, що відкривають двері у доросле життя. Понад 200 випускників вищого професійного художнього училища отримали дипломи. Урочисту лінійку розпочали хвилиною мовчання за загиблими героями України. Відтак помолились за мир у державі. Ці молоді люди за час навчання здобули фах вкрай потрібний на сучасному ринку праці. Тож не дивно, що їх уже зараз запрошують на роботу. Підходили до нас фірми і вони вже мають направлення на роботи. Більшість це є приватні підприємці, які виробляють меблі, які увлаштовують музеї, експозиції художнє оформлення, а також різьба по дербу. Ну, 90% це є приватні підприємці. Яскраві картини, оригінальні меблі, різьблені вироби із дерева, вишиванки та ікони у музеї училища випускні роботи вихованців. Усі по-своєму особливі та неповторні. Однак кажуть, фахівці цьогоріч їх об'єднує одне: насичені кольори та життєвий оптимізм. На кожен такий шедевр знадобилося чимало місяців клопіткої праці. Відтак, всі, хто має нагоду переглянути експозицію, відзначають високий фаховий рівень виконавців. Будучи в цьому музею, я як і всі, хто тут побував, в з певністю можу сказати, що цей. Заклад готує справді творчих обдарованих в майбутньому справжніх фахівців своєї справи. То в нашому храмі і в храмах нашого краю, нашої області є дуже багато е, кивотів, ікон е, виробів, які зроблені е, випускниками цього училища. І дуже багато я знаю майстрів, які виготовляють чудові іконостаси в училищі. Сподіваються, що на заміну цьогорічним випускникам неодмінно прийде така ж талановита молодь.